Доброго дня, шановні глядачі. Вчора був теплий день, бджоли пішли на обліт і виявилося, що цей вулик мовчить. Сьогодні хочу глянути, яка причина. <clears throat> Я вже другий рік підряд бджолам залишаю їх мед, сити не даю. І залишаю повністю рамки до заставної доски. Так що з медом в них проблеми немає. Причина якась інша. У мене вулики Лівіцького. Це ще мого дідуся. Він їх купив в чехів, які проживали колись на території Рівненської області. Як бачимо, багато бджіл обсипалося. А яка причина, не зрозуміло. Чомусь не перейшли на рамки з медом. Подивимось всі рамки до кінця. Що сталося? В цьому вже є мед. Льоток у нас ось тут. Так що вони мали і з цієї сторони мед. А чому пропали, не зрозуміло. Ось тут скільки меду. Ось тут скільки меду. А бджоли пропали. До кінця рамка з медом.
Ось така сім'я. Трошки черви залишилось, а так ніде немає. І чому обсипались, незрозуміло. Може, хтось підскаже. Бджіл порівняно небагато, хоч вулик був сильний.